З 26 травня 2014 року по 23 січня 2015 українські воїни тримали оборону Донецького аеропорту, який став рубежем відданості і стійкості нашого війська. Вони знали, що ворог переважає чисельністю, озброєнням і ресурсами, але відступити означало відкрити шлях до своїх домівок, своїх родин, до своєї країни. Сьогодні, 20 січня, в День захисників Донецького аеропорту, шосткинці, громадськість, ветерани російсько-української війни та представники влади міста і району прийшли до меморіалу загиблим захисникам, аби вшанувати пам'ять тих, хто продемонстрував світові, що український дух сильніший за будь-яку зброю.
Це був один із перших великих боїв за Україну. І шосткинці в тому числі приймали участь у цьому бої в захисті Донецького аеропорту. І українці показали силу, стійкість характеру. Українці показали, що ми всі, і перш за все Збройні Сили України, наші хлопці і дівчата, які на фронті, будуть стояти і захищати Україну, не здадуть її. Ось ми сьогодні в такий мороз зібралися і розуміємо, наскільки складно там на фронті. І передаємо їм вітання, хлопці, дівчата, тримайтесь. Слава Україні!
Один з мужніх воїнів, хто віддав життя у битві за Донецький аеропорт, шосткинець Іван Євдокименко. На момент загибелі йому було 22 роки. Його мама, пані Валентина, тоді не знала, що син тримає оборону летовища. Вже потім, після смерті сина, дізналася, що побратими називали його залізною людиною.
Я думала, що він в Новомосковську. Там звідки дзвонив і казав. Але ж він не сказав, що я йду до Донецького аеропорту. Йду на завдання, не буде зв'язку. А взагалі в бойових діях він був з 8.10.14 року і по дату загибелю 20.01.15 року. Виходить, що 100 днів він заслужив звання залізної людини. І це не просто, що так, на слуху кіборги, кіборги, позивний Макс. І він в кінці 18-го року приїжджав, сюди до нас, ми дозвонилися, його розмовляли і умовили, що він приїхав до Шостки і в п'ятій школі розказував про нашого сина, який він був там. І він сказав: Валентина Михайлівна, гордіться своїм сином. Він справді був кіборгом. Він був сміливим. Ми тут могли не знати в цьому житті, який він сміливий, а не він був сміливим. Він погасив 10 огневих точок. За це на той час треба було давати Героя України.
Щира, добра, відкрита людина, справжній патріот. Саме таким пам'ятає Івана Євдокименка Віталій Ляшок, ветеран російсько-української війни, голова громадської організації «Братерство».
Дуже світла була людина, і за його простотою ховався Образ мужнього воїна. Мені відомо, він загинув, прикриваючи відхід з Донецького аеропорту групи побратимів. Він був поранений, але, незважаючи на це, залишився з кулеметом прикривати відхід. І під час цього бою він загинув.
Особисто був знайомий Віталій Ляшок із ще одним шосткинським кіборгом Антоном Хобою. Його ветеран називає сапером від Бога.
Також мужній, незламний, але спокійний. Крок назад – це не про нього також, як і про Івана, як і про багатьох наших хлопців.
На сторінках новітньої історії закарбувалися також імена і інших земляків-оборонців летовища – Володимира Верхотурова, Романа Бабича, найстаршого кіборга Олександра Салова та інших. На думку ветерана російсько-української війни, фахівця із супроводу ветеранів Сергія Шерстюка, захисники Донецького аеропорту – це потужний мотиватор та дороговказ для сьогоднішніх воїнів, адже вони стали символами надлюдської витривалості та відданості.
Кожен метр нашої землі потрібно захищати до останнього. Це надихаючий такий вчинок, скажімо так, героїзм людей, де люди витримують те, коли навіть вже будівля, скажімо так, склалася, а люди все ще трималися. Я думаю, це кожен, хто захищав аеропорт, герой України.
20 січня 2015 року, коли так і не вдалося зламати оборону Донецького аеропорту, ворог вдався до навмисного терористичного акту і підірвав бетонні перекриття нового терміналу. Кілька тонн вибухівки обвалили стелю на тих, хто залишився на позиціях і був готовий боротися далі. Та протистояння тривало, допоки на території аеропорту залишився хоч один український воїн. Шосткинці схилили голови перед тими, хто залишився в стінах аеропорту назавжди, та поклали квіти до підніжжя меморіалу загиблим воїнам.